Про події війни говорить СтратКом. Принаймні двоє цивільних загинули і п'ятеро дістали поранення внаслідок ворожого ракетного удару по житловому сектору одного із сіл Сумської громади. За повідомленням обласної прокуратури, пошкоджено або знищено більше 10 домоволодінь. У п'ятницю зранку ворог запустив по селу 3 балістичних ракети. Ще одна людина загинула у Сумах внаслідок дронової атаки міста. Окрім цього, за минулу добу одна людина загинула і ще 19 цивільних дістали поранення внаслідок російських ударів у 4 інших прифронтових областях України. Зокрема, на Харківщині 10 поранених у різних населених пунктах. Протягом доби ворог атакував область кабами та дронами різних типів. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти п'ятниці ворог атакував територію України 40 безпілотниками різних типів, із них понад 20 шахеди. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 33 безпілотники на півночі, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання 6 ударних безпілотників на 3 локаціях. Україна пропонує всім європейським країнам-сусідам Росії спільну програму фінансування виробництва та розвитку дронів-перехоплювачів. Про це заявив президент України на зустрічі з президентом Фінляндії. Володимир Зеленський запевнив, що Україна, як лідер цього нового технологічного напрямку, готова ділитись досвідом і розширювати свої виробництва. На думку президента України, зараз важливо зосередитись на тому, щоб створити надійну, комплексну і дієву систему захисту Європи. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів розмову з начальником Генерального штабу Збройних сил Республіки Польща генералом Веславом Кукулою. Як зазначено у повідомленні, головнокомандувач висловив вдячність польському народу та війську за постійну підтримку України, військову і логістичну допомогу. Він також розповів польському колезі про оперативну ситуацію на фронті та поточні потреби Сил оборони України. Обговорили інші теми, що становлять обопільний інтерес, зокрема в контексті дронової атаки військ Російської Федерації по територіях України і Польщі. Як підкреслив генерал Олександр Сирський, черговий акт агресії з боку Москви лише посилює висновок. Потрібно більше інвестувати в дієву безпеку східного флангу НАТО, в безпеку України, яка першою відбиває удари російського агресора. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 195 бойових зіткнень. Це на 10 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 60 атак агресора. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 33 ворожих штурми, на Лиманському – 21. Найменше боєзіткнень відбулося на Придніпровському та Краматорському напрямках. Там зафіксовано по 2 атаки ворога. На Оріхівському ворог здійснив один штурм позицій наших захисників. На Гуляйпільському напрямку противник наступальних дій не проводив. У четвер ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 82 авіаудари, зокрема скинув 147 керованих бомб. Крім цього, здійснив 4919 обстрілів, з них 111 із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження 5960 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 6 районів зосередження особового складу та техніки, один пункт управління безпілотними літальними апаратами, одну важку вогнеметну систему та 5 артилерійських засобів російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 890 осіб. Також українські воїни знешкодили один танк, дві бойові броньовані машини, 40 артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, 273 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня та 64 одиниці автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Українські прикордонники не фіксують великої кількості російських військ на навчаннях у Білорусі. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, кількість російських військових у Білорусі навіть менша, ніж 2 роки тому, коли Росія тримала там десяток тисяч особового складу. Андрій Демченко також додав, що на сьогодні не спостерігається якоїсь активності у напрямку українського кордону. Нагадаємо, що 12 вересня у Білорусі розпочалась активна фаза російсько-білоруських військових навчань «Захід-2025». Військове керівництво держави привітало українських військових із професійним святом – Днем фахівця радіоелектронної боротьби Збройних сил України. Як підкреслив міністр оборони Денис Шмигаль, завдяки роботі, зокрема воїнів радіоелектронної боротьби, ворожі дрони та ракети часто не досягають цілі, а війська окупанта залишаються без зв'язку. Головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський відзначив, що практично кожна бригада чи батальйон у Збройних силах України мають на озброєнні засоби РЕБ, зокрема такі, що допомагають успішно протидіяти малорозмірним російським безпілотникам і цим рятують життя військовим. Головнокомандувач також подякував фахівцям радіоелектронної боротьби за професіоналізм та самовіддачу. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.